Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Уряд Швеції прийняв рішення передати до Збройних сил України всі наявні в них гусеничні бронетранспортери типу PBV302. Наскільки мені відомо, у них 172 боєготових БТР і ще 60-70 штук таких, які потребують ремонту різного типу складності. Уряд Швеції виконає всі ремонтні і підготовчі роботи для передачі техніки, передасть нам її тільки справною і боєготовою. Крім того, Швеція передає нам всі запаси запчастин і передає ремонтну базу. А також вона передає нам всі наявні у них снаряди до артилерійської установки, до автоматичної гармати 20-мм французької фірми Іспано-Сюїза. Вони передають нам також всі ці запаси боєприпасів. Ця гармата відома і дуже вдала. Під час Другої світової війни ця гармата стояла як авіаційна в кормовій артилерійській установці бомбардувальника Б-29 разом з двома кулеметами 12,7 мм. Прошу вас підписуватись. Важко йде підписка, підписки злітають, звертайте на це увагу. Прошу підтримати нас в Приваті Монобанку. Всі посилання на ці два банки є під відео. У цієї гармати дуже потужний і хороший боєприпас 100 на 100, 20 на 110 мм. Ну, на наземну техніку цю авіаційну гармату почали ставити в 1965 році. На БТР PBV 300, 302 вона стоїть під назвою HS 804 20 помножити на 110. Це нарізна гармата. Бронепробиття у неї 40 мм стальної катаної броні. Це досить сильно. Вона пробиває любу російську бронетехніку в лоб, легкоброньовану бронетехніку в лоб і збоку, і російські танки в бік теж пробиває. Дальність стрільби максимальна цієї гармати 2,5 км, дальність ефективна 2 км. Боєкомплект 505 снарядів, з них 405 снарядів уламково-фугасних і ще 100 – це бронебійні снаряди. Приціл у неї там досить якісний, вісьмикратного збільшення. Це досить велике збільшення. Це велике збільшення, воно забезпечує хорошу точність стрільби, хорошу точність розвідки, можна добре дуже навіть це побачити. І сьогодні вісьмикратне збільшення прицілу – це дуже гарна цифра. Ця машина хороший еквівалент американського гусеничного бронетранспортера M113, який нам передається в великих кількостях і який показав себе дуже добре на війні з російськими окупантами.
Наша піхота має про нього самі найкращі відгуки. Форма корпуса у шведського бронетранспортера коробчата з бронеплит, за виключенням двох плит спереді, що нахилені під кутом 45 градусів. Броня захищає з усіх сторін від автоматичної гармати 20 мм і від кулемета 12,7 мм. Броня двошарова рознесена, і це добре. Хоча кожен шар має всього по 10 мм, це не дуже вже і багато. Але захищає. Ще якість шталі шведської броньової дуже має велике значення. Башта з гарматою зміщена вліво по ходу машини, водій сидить по перший по центру, командир позаду нього, його башта справа по ходу, навідник зліва по ходу в башті з гарматою. В десантному відділенні їдуть 10 солдат, 10 солдат, 5 зліва, 5 справа. Обличчям один до одного. Так зовні досить невелика машина, може навіть трошки і тісна, але досить вона досить возить багато людей, 10 солдат десанту. Посадка-висадка десанту відбувається через подвійні двері позаду. Це зручно. Це вам не радянські БТРи, з яких потрібно вилазити з боку між коліс. Це дуже незручно, особливо на полі бою, коли це все робиться під обстрілом. Двигун цього БТРа фірми Volvo, чотиритактний, шестициліндровий, має турбонаддув, потужність 280 кінських сил. І це при масі БТРа 13,5 тонн забезпечує йому питому потужність 20,74 кінські сили на тонну ваги. Це хороша питома потужність, вона забезпечує йому хорошу рухомість на полі бою. Двигун і трансмісія плоскі, негабаритні. І вони знаходяться під полом. І це дуже зручно для екіпажу і десанту. Не треба ходити, переступати або обходити той двигун. Коробка передач цього БТРа механічна і має 8 передач вперед і 3 назад. Цей БТР добре плаває, а це теж важлива перевага на полі бою. Він розвиває швидкість по воді 5-6 км на годину, має швидкість до 66 км на годину по шосе, а по полю і бездоріжжю він легко їздить з швидкістю до 36 км на годину, тому що велика питома потужність і малий тиск на землю. Ходова частина у неї складається з 5 пар опорних катків. Кожен каток подвійний з резиновими бандажами. Катки мають торсіонні підвіски, на перших і останніх катках встановлені гідравлічні амортизатори, підтримуючих роликів немає.
Питомий тиск на ґрунт 0,5 кг на сантиметр квадратний. Це досить високий показник для техніки. Дуже навіть непогано. Проста і зручна в експлуатації машина. Порівнюючи PBV302 з російськими легкоброньованими машинами, скажемо, що ця маленька шведська машина набагато перевищує всі російські легкоброньовані машини. КАМАЗ, Тигр, БТР, БМП-1, 2 і так далі. Гармата PBV302 має пробиття з 40 мм, я вже казав. І це на ефективній дальності 2 км. От давайте ми з вами порівняємо, подивимось на російську БМП-3 і порівняємо. У неї лоб корпуса верх має товщину 18 мм, низ 10 мм. Потім іде повітряний прошарок, потім 12 мм сталь. Це вже 30 або 22 мм і ще трошки алюмінієвого сплаву. 40 мм пробивається в лоб скрізь. Башта БМП-3 теж має лоб башти 16 мм сталі, потім 70 мм повітря і ще алюміній. Борти у БМП-3 тільки алюмінієві. Корма БМП-3 має взагалі 13 мм. Згадаємо, що гармата PBV302 має бронепробиття 40 мм стальної броні, загартованої на дальності 2 км. То у нас пробиття йде легкоброньованої російської техніки з усіх сторін. А от у російської БМП-3 автоматична гармата 30 мм більш потужна, має дальність максимального пострілу ефективно 2 км. Серед всієї російської легкоброньованої техніки небезпеку для PBV302 являє тільки 100-мм гармата БМП-3. Вона має дальність стрільби до 4 км, і це потужна і небезпечна для легкоброньованої техніки зброя. Це треба враховувати. Але проти БМП-3 на великій дистанції є ще і свій ПТУР у цього нашого маленького шведського БТР. RPS-56B марка. Він має тандемну бойову частину. Ну, все як у дорослого, великого ПТУРа. Тандемна боєголовка. Працює як Джавелін. Тобто він має систему самонаведення і атакує російську бронетехніку зверху, ударом зверху. Ну, нормальний Джавелін, тільки трошки менший і дальність стрільби його трошки більше 2 кілометрів. На полі бою війни проти Росії, ми бачимо, що у Росії зараз є дуже великі проблеми, є велика нестача легкої бронетехніки. Вони пробують замінити свої БТРи і БМП на МТЛБ, а це ж не бойова техніка, на мотоцикли і навіть на самокати, як ми бачили. Російські БМП знищуються дуже швидко на полі бою, і БТР теж, тільки вони показуються там. І замінити їх росіянам вже немає чим. У них пусті склади бронетехніки. Залишився тільки металолом, з якого давно познімали всі справні деталі. Ми отримуємо зараз 172 одиниці PBV302. Це досить короткий термін, і ще 60-70 екземплярів по мірі повернення їх з ремонту, виходу з ремонту у Швеції. Техніка ця дуже добра і дуже потрібна нам, і вона стане нам в нагоді для боротьби з фашистами-окупантами. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в Приватбанку є рахунок, і є в Patreon, і є в Монобанку рахунок. Прошу заходити в наш Patreon, прошу використовувати кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.